Вітаю вас на моєму каналі! У мене є для вас цікава інформація. В місті Запоріжжя відкрився клуб-магазин Mars Shop. Це офіційний представник Games Workshop в Україні. Запрошуємо усіх охочих завітати до нашого клубу магазину Wargames та настільних ігор Mars Club. Тут ви можете не лише пограти в Warhammer, а й придбати продукцію таких брендів, як ге ве, Citadel, Army Painter, Scale сімдесят п'ять та багато іншого. У нашому онлайн-магазині ти знайдеш мініатюри Warhammer сорок тисяч, Old World, A O S, фарби Citadel та Vallejo та багато іншого. Швидка доставка по всій Україні. На честь відкриття знижка десять відсотків на все протягом місяця. Не прогав шанс поповнити свою армію або фарби за вигідною ціною. Наша адреса – місто Запоріжжя, вулиця Сталеварів сім. Не загубіть нас та приєднуйтеся до нашої родини. Ми чекаємо на вас. А тепер давайте детальніше розглянемо комбат-патруль Raven Guard. Що він нам дає? Дає нам така коробочка сімнадцять мініатюр. Перше, це в нас є капітан на джампаку. Відносно нещодавня мініатюра. Також є в нас бойовий костюм Invictor, Redemptor Dreadnought привіт, майже те ж саме, тільки пілотується не космодесантником в гробику, а живим Space Marine. Далі п'ять інтерцесорів на джампаках та десять інфільтраторів. В цілому дуже хороший старт за гвардію Ворона. Ми їх можемо збирати як у варіації комбат-патруля, так і для сорока. Це залежить від того, які у вас є потребності. Є в нас інструкція. На цей раз, на відміну від старих патрулів, коли кидали одну велику інструкцію або ж кидали кучу маленьких, в цьому варіанті нам дали таку маленьку компактну. І вона мені подобається більше, ніж старі інструкції. Я вам зараз покажу чим. Є в нас нова відмітка. Нам показують, як збирати саме модель по закачкам для правил комбат-патруля, і показують, як збирати для сорока. Так як в комбат-патрулі в цьому режимі гри є фіксовані закачки. Тут також ми бачимо, що закачки нам показують різними кольорами. Ну, можливо, якщо ви це дивитеся вперше, то ви будете знати, що ну, в нас показують різними кольорами різні варіації. Під різні задачі. Ось, наприклад, тут позначено, що кулачок саме ось так воно збирається саме для комбат-патруля. Так воно збирається для сорока. Перерахунок всіх бійців і зручна лінійка. Ця штука нам допомагає не плутати підставки, бо дуже часто є таке, що в наборі може бути підставка одна двадцять вісім міліметрів, всі інші можуть бути тридцять два, а ще може бути десь дві підставки двадцять п'ять міліметрів. І щоб ми не переплутали, роблять ось таку штуку. Це дуже зручно.
Тепер дивіться, нам показують Wargear, тобто, що може брати наш капітан та наші інтерцесори. Ось так вони перераховують і дивіться, для комбат-патруля в нього має бути Combat Sword і має бути Combat Pistol. Тобто для комбат-патруля Power Sword та має бути Bolt Пістолет. Chain Sword, кулачок, плазма — це вже для сорок ка. Капітан збирається в цілому дуже легко, я його особисто сам збирав, нічого тут складного немає. І варіативність по закачкам мені сподобалася. В нього є вогнемет, болт-пістолет, плазма, в нього є меч, і якщо не помиляюся, по сили-, по зброї в нього є Chain Sword, але я збирав ще з молотком. Я брав, здається, молоточок не від інтерцесорів, а саме від звичайних асолтних, котрі не були на джампаках. Далі. Так нам показують, що можуть брати наші інтерцесори. І дивіться, позначка Combat Patrol і звичайно. Тобто, звичайно, ми можемо ставити кулак, плазмопістолет, вогнемет, а всі інші, вибачайте, тільки як намальовано. Ну, це в залежності від того, що вам потрібно. Так, все нам детально показано, нічого важкого тут немає. Тобто інтерцесори на джампаках, потім нам плавно показують, як збирати інфільтраторів. І дивіться, є варіант інфільтратор склад або інкурсори. А, вся різниця тільки в озброєнні, в тому, що, надіюсь, вам буде добре видно, в них відрізняються болтери і в них різні бекпаки. Ну і, само собою, трошки шоломи відрізняються. А, в цілому майже те ж саме, тільки болтери і бекпаки. Ось так воно збирається, нічого важкого. І це все діло буде плавно переходити до дредноута. А, точніше, те, що побудовано на одній базі з дредноутом Редемптором. В цілому, хто збирав Редемптора, це все майже те ж саме, тільки трішечки в нас зміни. Відрізнятимуться руки, ноги будуть такі ж самі. І те, що тут не саркофаг, а живий пілот. Попереджаю, може бути складність у вас збіркою ніг, так що рекомендую їх одразу не приклеювати, а добре підігнати. Ось так вони збираються, і тут у вас може бути складність, що може вийти, що він буде стояти на одній нозі. Тому я рекомендую спершу поставити правильно ніжки, а вже потім поставити ці поршні, а не, як нам показує інструкція, що спершу поршні. Якщо ви це зробите, то у вас можуть виникти реально складності. Так що майте це на увазі, надіюсь, моя порада вам допоможе. Так воно плавно все збирається, і от це, мабуть, одна з, е, єдина важка моделька в цьому наборі. Все інше збирається дуже легко. По складності, я б сказав, ну, саме легке це капітан, інтерцесори, потім уже йдуть інфільтратори, і саме важкий це буде інвіктор.
Також цей набір дав нам те, що мене приємно здивувало. Це є нові декалі Raven Guard дві тисячі двадцять п'ять. Раніше, якщо ви збирали Raven Guard, у вас була ось така манюсінька бумажка, на якій були наші декальки. А тут, надіюсь, вам буде добре видко, бо вони білі і їх трошки важкувато показувати. Тут ми отримали ось такий величенький листочок, але не просто один, а цілих два. Тобто, для техніки, для дредноутів, різний для техніки. Також у нас є, дивіться, для капітанів, для варпс... як це буде правильно, для техмарінів, для аптекаріїв, для капітанів, і воно у нас все, дивіться, як гарно зроблено, тобто багато декалей і є навіть під спеціалізованих юнітів на кшталт капітана, аптекарія, техмаріна. В цілому воно мені страшно сподобалося, воно краще, ніж той малесенький шматочок паперу, який був раніше. І їх цілих два. Це реально вже краще, це покращення. Далі, ми отримуємо в цьому наборі підставки. Тут у нас підставки тридцять два міліметри в кількості п'ятнадцять штук. Одна у нас підставка йде сорок міліметрів для капітана та дев'яносто міліметрів для нашого інвіктора. У нас є така кількість ливників. Деякі ливники у нас дубльовані, тому я буду вам показувати по одному. Це в випадку інтерцесорів, там не інтерцесорів, а інфільтраторів, там будуть два здвоєні одинакових ливничка, ми розглянемо тільки один. Перше, це є наш капітан. І подивіться, як він зроблений. Дуже гарна деталізація і є на що подивитися. Наприклад, ось це перев'язь, що в нього є, це акселібант, кому як зручніше, печатки чистоти. Новшинство, якого раніше в нас не було, ну, були тільки квадратні на карланчиках, але тепер так виглядає Primaris Jump Pack. Силовий кулачок, досить гарний силовий меч, сильно відрізняється від того, що дають сержанту саме на джампаку. Тобто в капітана він виглядає якось цікавіше, він не схожий на палаш або на фальшион, він у нас такий прямий. Інферно-пістолет. Далі плазма-пістолет, ну плазма тут класична, стандартна, ви таку ж саму могли бачити на звичайних асолтниках. Кулачок з черепком, і ці черепки на костяшках виглядають дуже пафосно і прикольно. Ось таке у нього обличчя, як ви бачите, аугументика присутня, є навіть волосся, ну під ворона можна підібрати її лице покрасивіше. Декоративний щиточок, двигуни для нашого джампака. Ось такий у нас капітанський наплічник з аквілою, куди ж без аквіли. І є деталь, до котрої в мене є питання. Я розумію, капітани люблять плащі, але ставити плащ а, під джампак, ну воно, звичайно, виглядає пафосно, але мені здається, що скоріше б за все цей джампак спалив би цей плащик. Але що маємо, то маємо. Ну і явно ще на завершення ось такий пиломеч. І по пиломечу я вам можу сказати, що це є той же самий пиломеч, що був в старому наборі ветеранів на джампаках, тільки його просто зробили трошечки більшим і саме для примарісів. В старому наборі ветеранів на джампаках був точно такий самий пиломеч.
Як відсиланка непогано, і в цілому цей капітан виглядає дуже добротно. Далі у нас є хлопці на джампаках. Їх у нас п'ятірка, йдуть вони ось таким одним здвоєним ливничком. По наплічникам тут нічого особливого, тобто абсолютно звичайні наплічники, ну, за відмінністю того, що є в нас такі з окантовкою, але це пропонується на одне плече ставити такий, на одне звичайний. Є в нас для сержанта такий же самий пістолет, як в капітана, тобто такий же самий плазмопістолет, Astartes Heavy Bolt Pistol, Чейнсворди такі ж самі, як у ваших асолтників. І відмінності від звичайних асолтників є те, що, дивіться, з'явилися такі додаткові двигуни на ніжках. Є у нас такі двигуни, пози у нас динамічні, ну, від звичайних асолтників майже не відрізняються. Далі, такі у нас сурові лиця. І по цьому всьому у нас їх тут всього п'ять. А, такі ж самі бекпаки, як а, і в нашого капітана. І те, що я вам казав, ось в сержанта є ось така силова шабля, тире палаш фальшион, ну, прямий меч, на мою думку, мені подобається більше. Також є в нього кулачок, і дивіться, тут звичайний черепок, тут костяшки в нас просто закльопки, а там були черепки, воно виглядало цікавіше. По шоломам ті ж самі інтерцесори, ніяких тут змін немає, тільки в сержанта з'являється ще черепок на шоломі. Так що ось таке воно є. Ну і класична голова, ось ця з ірокезом, яку ви могли бачити, і в звичайних інтерцесорах. Тут дизайн трішечки здає. Із додаткової геральдики ви можете поставити різні штуки на кшталт печати чистоти. По асолтникам я їх теж збирав, нічого в них складного не є, але можна витратити дуже багато часу, щоб наклеїти саме ось ці штучки. Їх буде дуже багато і вам треба буде кожен двигун вклеювати окремо. Це досить така монотонна справа, яка забере у вас багато часу. Далі в нас є наші інфільтратори-інкурсори, в залежності від чого ви їх будете збирати. Перше, це є їхній дизайн. Вони у нас всі у Phobos Armor, тобто тактикульна броня космодесанту. Є в них і додаткова міна, яку ви можете давати марінчику в руки або ж ставити на підставку. А раніше під неї мала бути підставка, але тут, здається, двадцять п'ять міліметрової не буде. Ось такі у нас антенки. Антенки ви ставите на інфільтраторів, на інкурсорів ви будете ставити трошечки іншу штуку. Зараз спробую швиденько вам показати. На інкурсорів ви будете ставити саме візори. Там бекпак буде дуже відрізнятися. Там бекпак буде дуже відрізнятися. Далі, ось, як ви бачите, всі голови у нас йдуть з такими додатковими воксами, з антенками. Це, звичайно, круто, але в мене є питання до їхньої надійності. По шоломам вони дуже прикольні, дуже тактикульні, мені вони страшно подобаються. Для гвардії Ворона самий топ. Далі, ось якраз ті візори, які ви можете використовувати саме для інкурсорів.
Також, якщо ви будете збирати інфільтраторів, ці візори вам знадобляться для різних прикольних конверсій. Я теж часто ці штуки використовував і в техніці, і в різних марах, і в техмарінчиках, так що ці біци завжди корисні. Далі, є в нас болтери. Болтери в нас є составні, як ви бачите, ми окремо вклеюємо приціл, який нам потрібен. Тобто, якщо це інфільтратори, це звичайний приціл, якщо це інкурсори, то він буде трішечки відрізнятися. І він саме буде йти у нас ось такий, дивіться, великий рожковий магазин із додатковим візором. Також для сержанта інфільтраторів нам пропонується наклеювати антенку. По армору я вам можу сказати, Phobos Armor він є полегшеним, це є навіть легша броня, ніж в інтерцесорів, і вона більше як для стелсу і для повишеної мобільності. Такий собі Splinter Cell в світі Warhammer сорок тисяч. В цілому інтерцесори, не інтерцесори, я вибачаюсь, а саме Фобоси мені завжди подобалися, що Чаклун в Phobos Armor, що різні лейтенанти, капітани, це є досить прикольно. Далі. І єдина одиниця техніки, якщо її можна вважати повноцінною технікою, хоча я б сказав більше волкером, це є наш не дредноут, а бойовий костюм Інвіктор. Складається він з трьох ливничків, і він у нас на одній же базі із Редемптором. Тобто ми маємо ось таке. Це є основна частина. Двигун такий же самий, панельки такі ж самі, начинка буде, правда, трішки інша. Збирається максимально ідентично до Редемптора, за відмінністю від того, що ми збираємо ось таку, так би мовити, рамку для кабіни, всередині якої буде сидіти наш космодесантник. Є в нього, як ви бачите, досить багато місця для того, щоб там знаходитися. Є антенки, які дуже люблять відламуватися, так що спробуйте їх замагнітьте або бережіть своїх інвікторів. Нічого важкого тут майже немає, корпус збирається так же само, як у Редемптора. Один мінус – це є ножки, от над ними треба буде дуже попотіти. Збирається класично Редемптору, тільки у нас будуть трошки інші ступні і деякі прикольні фішечки. Наприклад, ми можемо нашого дредноута поставити ось такі хеві стабери. Чимось нагадує трошки Бруталіса. Далі, на відміну від того, що в Редемптора є в нас велика асолтна гармата або ж плазма, в нас тут є ось таке. Якщо я не помиляюся, це є здвоєна автогармата. Також наш інвіктор як ковбой може брати в руки Heavy Bolter. У нього є ось такий Heavy Bolter, з якого він може стріляти з одної руки. Це в нас є щиток саме для автогармати. Ось варіант руки, яка тримає Heavy Bolter, а ось варіант пальців, якщо в нас не буде цього Heavy Bolter в руці. Ми можемо зібрати модельку з пальцями і поставити цей Heavy Bolter їй на бедро. Тут наш марінчик, який буде сидіти всередині бронекостюма, це є той же самий Phobos Марінчик. Далі, ніжки, як ви бачите, ну, хто збирав Редемптора, це абсолютно те ж саме. Далі, що ж вам такого ще цікаво показати?
Є флеймер, є тут Heavy Flamer, його ви збираєте ось на базі цієї штуки. Тобто, якщо у нас автогармата йде суцільна, Heavy Flamer в нас є роздільний. Щитки ідентичні, тобто наплічники у нас щитки ідентичні до Редемптора. Також є варіант поставити зверху ракетницю. Ну і так у нас виглядають наші ступні. А, майже нічого важкого тут в збірці немає, але треба буде над цим дредноутом вам постаратися. Так що у нас сьогодні був розпак ось такого комбат-патруля Гвардії Ворона. А в цілому, що я можу сказати, комбат-патрулі це є гарне рішення, що для того, щоб пограти в сорок ка і в режим комбат-патруля. Перша перевага цього набору, що ви, якщо будете купляти ці всі штуки окремо, вам доведеться заплатити так досить нормально і більше, ніж це ви купите разом. Тобто в комбат-патрулі у вас закладена вже є певна знижка. Далі, купуючи комбат-патруль, ви отримуєте непоганий старт для своєї армії. Ну, в цьому випадку, навіть як і показується для Гвардії Ворона, ви отримуєте капітана, джампакерів, ви отримаєте інкурсерів-інфільтраторів і інвіктора. В цілому це є дуже хороший старт за Гвардію Ворона. Я надіюся, цей розпак вам сподобався, ви дізналися для себе тут щось нове, побачили щось для себе цікаве. Так що я вам хочу подякувати за перегляд, за перегляд і попрошу вас залишити вподобайку і коментар під цим відео. Також за можливості підписатися на мій канал, так ви даєте мені мотивацію продовжувати робити щось цікаве і викладати нові відео. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!